Хоп, усім привіт! Ми на каналі Назар Андрусишин. Слава Україні, слава героям, слава нації, смерть ворогам. Та ви бачили моє відео давно, давним бачили моє відео. Десь сім місяців тому, чотири місяці тому навіть були такі відео. Але тепер я зняв нарешті відео. Ви довго чекали, правда? Терпіти не могли, коли вийде відео, але ось воно вийшло. І воно буде сьогодні цікаве. Я вам сьогодні покажу всякі свої фігурки з паперу, які я робив за своє життя. <laughs> Та ні, не за своє життя, я просто покажу вам, покажу їх. Також, може, хтось написав в коментарях, я перевірив всі відео мої, може, там є в якомусь коментарях ваші отзывы. Ну, слухайте, чому я так довго не знімав відео? Угу. Перша причина, чому я не знімав відео, це у мене YouTube на чорному телефоні. Ви пам'ятаєте, я знімав на відео, і там така була ошибка, де я не міг зайти в YouTube. Але мені треба було обновити, я обновив, коли виходив з нього, то і заходив, то в мене наново та помилка була, була і, і так, так далі, так далі. Ну, я не здався і перекинув аккаунт сюди. Та сюди перекинув аккаунт. Ну, ось така. І тепер я тепер можу знімати відео. Ой-ой-ой. А, ви так довго мене не чекали. Так довго чекали мене. Буде розіграш. Ну, коротше, заходимо на відео, ем, де я знімав Майнкрафт один рік тому. Там є коментар і не вимкнений. Е, пам'ятаєте, там пише пацан один писав мені щось. Та він мені писав там: "Дуже дякую тобі, пацан, за те, що ти мені кинув стрім, і коли він буде в мене, ну, в тебе, коли в тебе він буде, то я зайшов, дуже круто було. Я якраз з другом дивився твоє відео. Дякую тобі, дякую за те, що ти мені дав свій <clears throat> канал. Не дав, а написав мені, мені, коли в тебе буде стрім. Дуже прикольно було, мені цікаво було. Я подивився своїм другом, як ти просив з друзями подивитись твої відео. І ще напиши мені в коментарях, з якої ти країни. Так.
І ще я, я можу розіграти вас дуже, дуже прикольним подарунком, який називається цукерки. Ну, хто любить цукерки, може, може до мене прийти. Та ні, шучу. Хто любить виграші, я можу написати вам. Заходьте до мене в телеграм-канал, буде ссылка. Ссылку хочу скинути вам. Якщо вийде, то я скину ссылку вам, і ви зайдете в мій телеграм-канал, і ви побачите мої ем, розіграші. Якщо, якщо хтось в мене виграє, то я можу дати свій аккаунт. Ну, мало. Процентів дуже мало, що я можу дати свій аккаунт. Бо я би ніколи не давав аккаунт. Дуже мало. Але ні, я не хочу давати. Я вам можу, коротше, можу дати щось одне. Це, наприклад, можу дати вам перекинути. Коротше, кинути мені пошту, я вам можу щось перекинути. Не знаю, коротше. Не та розіграш. Коротше. Коротше, не знаю. Якщо я кину свій телеграм-канал, номер телеграм-каналу, я маю телеграм-канал, тоді ми з вами поспілкуємось. Угу, та-та. Ну, і як я б хотів вам показати свої фігурки. Я, я зараз прийду. Ладно? Почекайте, я зараз зупиню. І почекайте ще хвилинку, я зараз когось достану. Е, так. І перше, яку я фігурку саме найперше робив, це... Це ось цю. Це я в школі робив, пам'ятаю. Ось отакого лосося. Оцініть, наскільки він крутий. Оцініть його. Бачите? Далі, кого я робив, це карася. Це вже вдома я робив цього карася, зараз вам покажу його. А де він у мене? Він... А, все. Ось. Теж оціните, наскільки він крутий. Побачите? Не пам'ятаю теж, коли я його робив. Певно, його другу робив, другу. Це вже вдома. Далі робив форель. Хто не знає, що таке форель, я вам зараз покажу. Ось. Ось така форель.
Ось така. І далі, коли я робив ще, це ось такого лосося. Я це все з книжки робив. Ось такого лосося. Бачите? Лосось. Ще з другої сторони покажу. І далі ще робив я щуку. Щуку теж робив. Ось така зубата. То повезло, що я їх зробив. Далі, далі почав робити ще карася, ще одного почав робити. Ось такого. Він трохи вже не такий прикольний карась. Мене сильно оцей сподобався. Далі робив я ось такого ще карася. Як ви бачите. Це вже не знаю, коли я його робив. Далі я робив на те... з телефону, змалював ось такого карпа. Карпіка робив, бачите? І ще з другої сторони. І отак. Далі ще одну, а ні, то що ще акулу робив. Білу, білу робив. Не пам'ятаю коли, а вроді вона вже була у мене восьма. Далі робив. А, ще в школі отаку робив рибу. Отаку і ще в школі робив китову акулу. Коротше, це як. Далі я ще робив ось таку китову акулу в школі. І ось такого, не пам'ятаю, як він називався, але малював теж в школі. Ще далі робив ще отакого карася, пам'ятаю. Оце мені трохи теж сподобався. Бо він як той. Похожий на того. Далі робив я. А далі я не пам'ятаю. А, ось ще оцю акулу робив. Теж біла. Ось бачите. Чорний. І далі я робив, це вже теж в школі робив ось таку щуку. Не похожа щось на щуку мені здається. Ну, і ще я робив. Далі почав робити трохи краще. Отаку форель робив. Ще одна форель.
Ем, робив ще. Ем, блін, забув, як він називається, як він там. Санс... А, оцей оселедець, ще один оселедець. Ось такий. А, це чекай. У мене ще були оселедці. Я їх просто загубив. Зараз, зараз. Десь я їх загубив. О, знайшов, знайшов, знайшов. Не вимикайте відео, я, я їх знайшов. Ось такі. Ось такого оселедця робив. І ще ось цього. Ось такого. І далі Мар... Марліна, Марліна робив ось таку. Тобто рибу меч. І ще робив сома. Останнє, що я робив, це сома. Ось такого сомочка. Ну, і далі більше нічого вже не робив. Не пам'ятаю далі, що робив. Ой, блін. А, чекай, я ще малу форель робив. Ось таку. Ось, бачите? Ну і все. Більше нічого не маю. <laughs> Я скібіді добре ще маю, але не хочу вже показувати. Вже надоїло витягати. Ще фігурки можу показати. Зачекайте тільки. Ну, і зараз покажу. Показую. Це ось такого. Це Candy Shark World. Я пам'ятаю, робив їх. Так. Я робив ще. Коротше, це Candy Shark World. Хто не пам'ятає, рифову акулу. Зараз я вам поближче покажу. Ось така, бачите? Я пам'ятаю, що я робив, десь загубив її. А ні, знайшов. Знаєте оту? А де рука? Руки щось не можу. Не знайшов. Ну і не треба, в принципі, так. Ту руки. Коротше, знаєте, оту. Я забув, як вона називається. А, то акула Мако. А ні, не яка акула Мако. Коротше, напишіть в коментарях, бо я забув, як ця акула називається. Вроді якось по-іншому. Блін, забув, коротше. І далі я ще робив ось такого, ось такого. Ось такого робив. Хто не знає, це теж якась забув, як називається. Ця акула.
Далі я теж цю акулу не знаю, бо я давно не грав Candy Shark World. Ось ця акула, може, ви не знаєте теж, як вона називається. Далі робив ця, як вона, акулу гоблін. Отака робила. У мене пластиліну такого нема, як її колір, і тому таку зробив. Далі я це не пам'ятаю, коли робив, але воно дуже прикольне. Ну як, це прикольне таке. Коротше, це з серії Skibidi Toilet. Skibidi Toilet я робив там е, з, ну, з доски і з пластиліну. Ось такого ем, цього е, камерамена. Я не пам'ятаю, коли їх робив. Десь то було, то була осінь, та в осінь я робив цього титана. Великого. Ось, бачите? Отак. О, ось такого титана камерамена. І сильно получився крутимо. І далі я зробив. А, далі все поломане. Ще башку маю. Башку маю від того е, Джимена. Боже, я не можу з цього. А далі я нічого такого не маю. От би стрім зняти. Бляха, я хочу стрім. Ну і далі в мене нічого вже нема. У мене собі тепер ось. Ось сюди поставлю. Що ніхто не, його не візьме, як. Все. І на цьому відео закінчується, думаю, бо вже ми довго, чотирнадцять хвилин десь є. Вже довго. Ну, коротше, чекайте вже другого відео. Давайте, па-па. Всім па-па. З вами був Назар Андрусишин. Па-па-па-па.